Бракує фахівців із супроводу ветеранів. Такі посади по всій Україні вводять у комунальних закладах. Спеціалісти зустрічають ветеранів у громадах, консультують щодо пільг і гарантій, які надають держава і органи місцевого самоврядування. Хто ідеальний кандидат на цю посаду, дізнавалася наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Півсотні фахівців із супроводу ветеранів уже працюють на Кіровоградщині. Серед них 8 колишніх військових та члени їх родин. Руслан Погорілий здобув юридичну освіту. У війську був сапером, а на новій посаді всього кілька тижнів.
В першу чергу вони отримують тут консультацію і моральну, і психологічну підтримку. А потім уже ми їх вислуховуємо, встановлюємо, які у них безпосередньо там причини їх направили сюди, і зорієнтовуємо, консультуємо і зорієнтовуємо їх по тих інстанціях, які потрібно. В тому числі і ми маємо право супроводжувати їх і в місце, наприклад, ЦНАП, там ТЦК.
Марина Ніколайченко – дружина захисника. Її чоловік внаслідок війни отримав інвалідність.
Супроводжувала його весь час реабілітації і пройшла з ним цей весь шлях. Коли я дізналася про цю посаду, я вирішила, що я хочу займатися і допомагати таким, як він, щоб не були хлопці такі розгублені, які вони зараз на даний час.
Проєкт «Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб» реалізують в Україні з минулого року. На Кіровоградщині у громадах ввели понад 90 посад, та майже половина з них вакантні.
Така кількість фактично працевлаштованих осіб є недостатньою для того, щоб охопити всю ту кількість ветеранів, які на сьогодні є в Кіровоградській області. Тому робота щодо і введення посад фахівців із супроводу в комунальні заклади в області продовжується, і щодо працевлаштування також продовжується.
Робота фахівця із супроводу ветеранів має починатися ще з госпіталю, переконує захисник Максим Сліпець. Чоловік родом із Лисичанська, став на захист країни ще до Великої війни, а у 22-му отримав поранення. Бюрократичні перепони, зізнається, подолав лише за допомоги волонтерки.
Все повністю спочатку, як то кажуть, починаючи життя, це все, це купа проблем. Це документи, там, прописка, опять же ж, пенсія. Це було дуже складно. Ну, але ми це пройшли. За 2 роки, за 2,5 роки, що ми тільки не побачили, що ми, які кабінети ми тільки на все, що можливо було, штурмували. По-перше, це безбар'єрність, якої взагалі, ну, практично немає. Це не, ну, дуже важко кудись добратися.
Вікторія Бобіта згадує, Максиму хотіли призначити цивільну пенсію, бо його не було в базі даних. Жінка півроку вирішувала це питання в різних інстанціях.
Чесно сказати, в мене навіть були ситуації, коли мені особисто розповідали, що хлопці не витримують цієї бюрократії і вони не продовжують цей шлях. Навіть були ситуації, коли хлопці пішли просто наші військові з пораненням Черепа, це мені так розповідали, вони просто йшли розгружати машини для того, щоб якось прожити в житті, тому що вони не могли цю пенсію вибити.
В обласній військовій адміністрації коментують, один такий фахівець із супроводу може займатися аж сотнею клієнтів, а на Кіровоградщині майже 45 тисяч ветеранів війни та членів сімей полеглих.
Має бути в кандидата освіта ступеня рівня не нижче бакалавра і за певною галузю знань. Багато бажаючих є, в тому числі із числа ветеранів, проте, на жаль, такі особи не мають повної або базової вищої освіти, відповідно, не можуть податися. Були випадки, коли такі заяви надходили засобами Єдиного державного реєстру ветеранів війни через електронний кабінет «Є ветеран».
Водночас, наголошують в ОВА, ідеальний кандидат на цю посаду – ветеран війни, який би надавав підтримку побратимам за принципом «рівний рівному». Відповідне ж навчання фахівців організовує Міністерство у справах ветеранів. Зарплата спеціаліста – близько 20 тисяч гривень. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».